Доброго ранку, дітки маленькі. Сонце промінчик вам шле золотенький. Тож прокидайтесь, мерщій, умивайтесь та на дворі разом з осінню грайтесь. Малята, ви вже багато знаєте про красуню осінь, а сьогодні я вам розповім про осінні явища. Ознаки осені. Дрібний дощик сумно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає. Яка пора це наступає? Так, це осінь. Сьогодні ми з вами пограємо в ознаки осені. Восени діти йдуть до школи. Восени збирають врожай на городах, у садах, на полях. Восени дні стають коротші, а ночі довші. Часто йдуть дощі, а в лісі багато грибів. Температура повітря знижується і з'являються перші заморозки. Листя з дерев змінює свій колір з зеленого на жовтий, жовтогарячий, червоний, коричневий. Восени опадає листя, погода стоїть дощова і вітряна. Люди вдягаються тепліше, змінюють свій літній одяг на осінній. Птахи відлітають в теплі краї. Комахи ховаються під кору дерев в різні шпаринки. Запрошуємо пограти в гру, що буває восени. Плескайте в долоньки, якщо побачите ознаки осені. Восени часто йдуть дощі. Так, вірно, плескаємо. З дерев опадає листя. Так, вірно, плескаємо. Багато снігу діти ліплять сніговика. Ні, це буває взимку. З'являється багато грибів. Так, правильна відповідь. Плескаємо. Дерева стоять в зеленому вбранні. Ні. Ні, це неправильна відповідь. Білка робить запаси на зиму. Так, це вірна відповідь. Плескаємо.
Листя дерев в жовтому та жовто-гарячому забарвленні. Так, це вірна відповідь. Плескаємо. Дозріли ягоди на горобині. Так, вірно, плескаємо. Восени збирають гарний врожай. Так, це вірно, плескаємо. Прибирають опале листя. Так, це вірна відповідь. Плескаємо. Молодці! Осінь буває різна. Вона буває і щедрою, і красивою, і багатою, і різнобарвною, а ще буває сумною, дощовою. Насолоджуйтесь останніми теплими днями осені. До побачення, до зустрічі!